Доброго дня! Мене звати Дмитро Горбачук. Представляю котел «Зубр» шахтного типу. Придбав я цей котел у 2022 році. Ну, якраз готувались до можливих відключень всякого можливого різного. Встановлювали ми його, ну, разом з фахівцями. Правда, важкувато було. Встановили його в такому напівпідвальному приміщенні, і це добре. Працює котел добре на різних видах палива. Переважно дровами палимо, але пробували і гілки, і навіть листя. За рекомендацією тих, хто встановлював майстрів, ми зразу придбали і вентилятор. Ось він такий. Це дуже допомагає при розпалюванні, бо значно швидше він набирає оберти. Автоматика працює прекрасно, нагрівається досить швидко. От зараз має включитись вентилятор. А, ну да. Ось, пішла розтопка. Зараз включається вентилятор. Ну, оскільки зараз котел у мене не працює, то я його показувати все не буду. Працює добре. Без світла не пробували, тому що, ну, автомат стоїть на вентилятор. Хоча, можливо, якби у нас цього не було, він би працював і без світла. Ну, але оскільки у нас в системі стоїть насос на теплопостачання, то нам все одно потрібно світло. Тому, за великим рахунком, ми придбали ще й генератор. Загалом котел гарний, справляється з опаленням. Хата у нас приблизно 90 квадратних метрів. Він його повністю опалює, підтримує температуру, яку вставляємо на автоматі. Так що цілком нормально, задоволені. Щодо рекомендацій, вже порекомендували нашим знайомим. І вони залюбки його придбали минулого року, такий котел. Дякую за увагу.